Частування від гоголівської хіврі, розваги від Проні Прокопівни. Україна нині гуляє на Полтавщині. У Сорочинцях стартував славнозвісний ярмарок. Ярмаркувати поїхала і рубрика «Рідне село».
З танцями, співами, запашними паляницями та театралізованими номерами. Кожен тут знайде забаву на свій смак. Оксана на ярмарку вперше, проте вже за кілька годин отримала незабутні враження.
Но действительно хорошо, что есть такое мероприятие, что люди приезжают, радуются.
Ансамблі з усієї України з'їхалися на святкове дійство і показали, які таланти живуть в нашій країні.
В третий раз мы здесь и приезжаем с удовольствием и заряжаемся вот этим национальным духом, вот этим хорошим, добрым настроением.
Не обійшлося й без дивацтв. Справжня полтавська галушка та комар показали нам свої викрутаси. Ольга Літус – майстер з флоромозаїки. Вона з будь-якої зернини може створити справжній 3D-шедевр. Коштує такий, правда, немало – від 40 гривень до 6 тисяч. Проте і робота це доволі кропітка.
Глаза – это половинка отшлифованной косточки абрикосы. Хвостик – это все семена дыни.
Ярмаркові прилавки тріщать від кількості народних виробів, але сувеніри можна було не лише купити, а й виготовити власноруч.
На Сорочинській ярмарці кожен може навчитися навіть гончарському ремеслу і виліпити собі чарівний подарунок – горщик.
Ярмаркувати приїхали і представники ветеринарної медицини. Разом з ними ми перевірили усі прилавки продовольством.
Не святкувати, а забезпечити людям відповідний контроль.
І контроль таки є. Уся продукція перевіряється у пересувних лабораторіях на вміст нітратів та різних домішок. Також ветеринари слідкують за тим, де зберігається і виготовляється продукція.
Є на ярмарку і порушення, є на ярмарку, везуть люди і продукцію, яка не має відповідних документів. От близько 20 учасників на сьогоднішній день повернуто недопущень.
Тож на ярмарку виключно чиста продукція. Таку можна і до столу.